Підписало угоду про співпрацю більше 20 громадських організацій, окремі приватні фізичні особи та колективні групи. Визначено і завдання спільної роботи. Головна цементуюча ідея – це формування патріотизму та високих моральних якостей у громадян.
Саме на цьому підґрунті виникла така ідея, щоб згуртуватись по принципу, який нас об'єднує, а не роз'єднує. Ми всі різні, але є в нас одне. У нас є наша батьківщина, наш дім, наші сім'ї, родини, сусіди, і ми от повинні виживати.
Учасники зібрання говорили про те, що влада та її різні структури повинні діяти виключно відповідно до законодавства України та дотримуватися Конституції.
Громадянське суспільство, воно зріє, воно визріває, але воно ще не зовсім сформоване, тому провідні організації Житомирщини виявили таке бажання об'єднатися і допомогти поліпшенню ситуації в Україні. Це наші амбітні плани, але, зокрема, в Житомирі і в Житомирській області, в нашому регіоні.
Накреслено плани на майбутнє та визначено керівні органи. Громадське об'єднання відкрите до підписання угод з іншими незалежними неурядовими організаціями.